Слава Україні! Ситуація в Одеській області повністю контрольована, сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Пам'ятаєте, я дуже часто кажу про те, що головний інсайдер всіх новин, бойових, звичайно, перш за все, це наші Збройні сили. Наразі знову ситуація по Кінбурнській косі. Наскільки я розумію, деякі засоби масової інформації починають розганяти цю тему, говорити про якісь звільнені п'ятачки, майданчики або населені пункти саме на цій ще поки що недоокупованій території. Ви знаєте, тут дійсно можна говорити не просто про інформаційну тишу, а про те, що треба закрити рота і мовчати. Бо та ситуація, коли мовчання – золото. Тому що цю територію, цю Кінбурнську косу, деокупувати зараз дуже важко, звільнити важко. Наші Збройні сили роблять все можливе і неможливе для того, щоб звільнити цю тимчасово окуповану українську територію. Але вона омивається з двох боків водою. Ми прекрасно розуміємо, що це складності. Тому мовчання, мовчання і мовчання. І пропозиція наступного разу, якщо хтось хоче дуже про це поговорити, спробуйте провести звідти, наприклад, етер наживо. Це мовчання – це життя наших воїнів. Подумайте про це перш за все. І чекаємо про Кінбурнську косу, про її звільнення повідомлять наші військові. Дай Боже, щоб у них усе вийшло. А я в цьому не сумніваюся. Ну, ще раз звертаюсь до вас, не забувайте про те, що загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже високою. Ворог має угруповання кораблів Чорноморського флоту біля Кримського узбережжя, є ракетоносій, готовий до пусків. Тримаємо стрій і не нехтуємо правилами повітряної тривоги. Ну і будуть відбуватися важливі міжнародні зустрічі. Пуйло знову спробує підіймати ставки. Як це роблять російські окупанти, ми прекрасно з вами знаємо. Але пам'ятаємо, що Україна понад усе. І є прогноз, який справдиться. Ми переможемо. Слава нації, смерть ворогам. І як би не було важко, все-таки посміхайтеся. Хто б що не говорив. І я розумію, що інколи серце так тремтить і болить від того, що хтось скаже зайві слова, слова неправдиві, але ми робимо свою гарну українську справу, щоб українська ніч закінчувалася українським ранком і нашою перемогою. Тримаємо стрій. Нелегко всім, мені в тому числі. Але давайте все-таки посміхнемося. На рахунок Кінбурна, я впевнений, ви мене почули. На все свій час.